На виїзді з Києва на Житомирській трасі правий сектор встановив блокпост. Мовляв, рахують, скільки військового транспорту рушає в напрямку Мукачева. Увесь блокпост – це з півсотні мішків із піском на узбіччі траси. На них установили щось схоже на кулемет, позвозили й покришки. Усередині муляжі займистого коктейлю, пляшки порожні. Чергують тут чотири хлопці, які називають себе бійцями добровільчого українського корпусу. За головного Олег каже, що жодної автівки не зупинили, навіть тих, у яких були військовики.
На сьогоднішній, так сказати, час вже проїхало близько 15 машин, автобусів. Як вони нам пояснювали, що вони їдуть на ротацію, але вони в повній екіпіровці, все при них, в бронежилетах, в касках. Ми їх пропустили, бо у нас не було такого наказу їх зупиняти. Але ми фіксуємо їхню кількість.
Упритул до блокпоста правого сектору пост ДАІ, на ньому дорожні міліціянти чергують разом із батальйоном МВС «Київ-1». Кажуть, претензій до сусідів не мають.
Люди прийшли озброєні, не заважають вам?
Хто сказав, що вони озброєні?
Ну, мені здається, що в них є кулемет. Принаймні дуже схоже щось на кулемет.
То муляж, да.
Муляж?
Не хвилюйтесь.